Викиди забруднюючих речовин підприємствами Кривого Рогу за перший квартал цього року склали 163 тисячі тонн, що становить 37% від загального обсягу викидів у Дніпропетровській області. Також з початку січня по липень підприємствами міста утворено понад 132 тонни відходів, з яких 87 тонн опинилися у навколишньому середовищі. Значні цифри у використанні високомінералізованих шахтних вод та їх скиданні. У місті, зазначають на конференції, приділяють велику увагу дотриманню вимог природоохоронного законодавства, насамперед суб'єктами господарювання, виробнича діяльність яких супроводжується негативним впливом на навколишнє середовище, викидами та скиданням забруднених речовин у атмосферу міста і водних об'єктів та порушенням земельних ресурсів.
Но хотелось бы отметить, что если мы на сегодняшний момент не будем вылаживаться в это время, мы обязаны услышать друг друга, получить все ответы на все вопросы и, соответственно, понять, как мы будем работать дальше.
На екологічний семінар запросили фахівців з Дніпропетровська, аби криворізькі підприємці мали змогу отримати усю інформацію, що їх цікавить, стосовно дотримання відповідних законів України про збереження навколишнього середовища.
До теперішнього часу до нас надходять інформаційні запити та інші питання як до територіального органу Міністерства екології та природних ресурсів. Це, звичайно, не викликає будь-яку негативну реакцію, але це змушує замислитись про необхідність діалогу з суб'єктами господарювання, про необхідність спільно визначитись, як діяти в нових умовах, про необхідність зменшення ризиків, пов'язаних з цим періодом адаптації. Актуальність цього питання особисто для мене полягає ще й в тому, що найближчим часом ми разом отримаємо нове складне, я б сказав би, надскладне завдання – це адаптація до змін, пов'язаних з імплементацією законодавства Європейського Союзу, яке обумовлено підписанням відповідної угоди про асоціацію.
Семінар загалом проходив у режимі питання-відповідь. Йшлося про стан навколишнього природнього середовища міста Кривого Рогу, питання охорони водних ресурсів, поводження з відходами, утилізацію та збереження об'єктів природозаповідного фонду та інші.
Основою успішної діяльності у сфері охорони довкілля є забезпечення виконання вимог чинного природоохоронного законодавства. Сьогодні широко застосовується декларативний принцип у дозвільній системі, згідно з яким суб'єкт господарювання набуває права на провадження певних дій щодо здійснення господарської діяльності без отримання документа дозвільного характеру шляхом подання декларації до відповідного органу. Однак суб'єкт господарювання при застосуванні декларативного принципу повинен усвідомлювати персональну відповідальність за подання у декларації завідомо неправдивих відомостей. Європейський вибір України диктує необхідність адаптування дозвільної системи країн Європейських стандартів.
Стратегічним планом розвитку міста Кривого Рогу, який затверджено на сесії міської ради, передбачено посилення роботи щодо поліпшення стану навколишнього середовища. Окремим пунктом визначено бачення міста найчистішим центром металургійного світу. Чи так це буде, покаже час.